Коротше, значить, про що ж цей фільм?
«Все буде добре, Оля» розповість про її трансформацію та велике концертне шоу «Все буде добре».
Так от, це шоу, яке розповість про велику трансформацію Олі Полякової.
Це не зовсім фільм про Олю Полякову, це фільм про всіх нас, людей цієї професії. Дуже багато інтерв'ю відомих людей, волонтерів і всіх, хто, ну, ви побачите, це треба буде обов'язково дивитися.
Без спойлерів, так?
Є там багато відомих людей, які теж пережили цю трансформацію, тому що немає ні одної людини в Україні, яка б не пережила спочатку шоку, потім деякі втратили все. І це такий фільм про всіх, про нас, про трансформацію, про прекрасну програму «Все буде добре». До речі, вініл, до якої я вам принесла сьогодні в студію.
Ви поняли, про яку трансформацію йде мова? Це така трансформація, це така прекрасна трансформація. Я пережила, і ці всі люди теж пережили. Ми всі пережили трансформацію. Це, знаєте, це як суспільне має поміняти певні правила. Які правила? Певні. Певні правила порушують конституційні права. Я прожила, і всі ці люди, і у нас у всіх трансформація. І це фільм про мою трансформацію і так далі. І ти, ну, насправді з комунікації очевидно, що не зрозуміло, яку трансформацію. І Оля навіть не може добрати слів, що це за трансформація. Вона просто говорить, що така трансформація, трансформація. Ну, коротше, мультик «Трансформери».
Ця програма, вона стала абсолютно трансформаційною для мене. Вона з мене зробила.
Просто, вона просто трансформація на трансформацію, просто трансформація. Ну, я розумію, вивчила нове слово, ну якось переконливіше, давай переконливіше.
Ця програма, вона стала абсолютно трансформаційною для мене. Вона з мене зробила...
Яка головна трансформація стала?
Трансформація, вона з мене зробила співачку, яка раніше тільки розважала, а сьогодні ця співачка викликає сльози. Перша частина шоу, люди плачуть всі, у всіх містах.
Оля Полякова навіть не здогадувалася, що є місця в інтернетах, де плачі з приводу творчості Олі Полякової завжди викликали сльози. Ну, одним словом, трансформація, велика трансформація Олі Полякової не в тому, ну, в тому, що вона тепер стала ще співачкою, яка викликає сльози. І от питання не в тому, що люди зараз проживають дуже травматичний досвід, у нас взагалі війна, і от це от все, і Оля приєднується просто до цього досвіду, співає пісні на цю тему, розчиняючи свій зал в сльозах, тому що це дуже легко зробити, бо музика плюс текст, плюс досвід людей робить це. Ну, це не Оліна трансформація, це паразитування на цьому. Ну, Оля така, я все, трансформація на трансформація. Ключове слово це було трансформація. Але насправді фільм зроблений, ну, із серії «Вигадана біографія Олі Полякової».
Плачуть другу частину, Я їх надихаю, сміються, скачуть, як то кажуть, Оля Полякова робить те все.
Тобто, в принципі, протягом всіх концертів і самого фільму так відбувається ось ця трансформація від плачу, так?
Так, все, що ми пережили, тому що без цих пісень неможливо уявити сьогодні мій репертуар, тому що я переживала все те, що переживав народ, і воно все виливалося в пісні.
Угу.
І тому вийшла ця просто розкішна програма «Все буде добре».
Ти вже бачила її повністю, так?
Така трансформація, що без цих пісень тепер неможливо уявити Олю Полякову. Без яких пісень? Ну, насправді, в масовій свідомості відомі пісні Олі Полякової закінчуються на фразі з шльопки. Все. В принципі, всі інші пісні, вони невідомі. Але Оля така, я таку трансформацію, і це трансформація, і вони там 20 разів сказали трансформація за це інтерв'ю, ну трансформація. Потім я подивилася ще один сюжет, там Суханов теж. І, очевидно, це якась піарна історія. Їм написали прес-реліз і сказали, що треба робити акцент на тому, що це про трансформацію.
Автор стрічки – телеведучий Олексій Суханов. Він каже, хоч героїня картини саме Полякова, у ній наче з пазлів складаються долі чи не всіх українців. А ще фільм.
Ви розумієте, хоча героїня Оля Полякова, в ній просто долі усіх українців. Боже, ну типу, ну вообще.
Автор стрічки – телеведучий Олексій Суханов. Він каже, хоч героїня картини саме Полякова, у ній наче з пазлів складаються долі чи не всіх українців. А ще фільм «Все буде добре, Оля» демонструє, як змінилися всі українці після брутального вторгнення Росії.
Один з символів трансформації і символів України
Подивилися сотні тисяч глядачів. І саме це стало величезною трансформацією Оліного життя, Оліної кар'єри.
це, звісно, Полякова.
І сьогодні ви перші, хто це побачить на великому екрані.
Так а чому ні? Тому що багато чого теж відпало, багато на що трансформувалися погляди,
До речі, дуже цікавий факт, що чим ближче до фронту знаходилось місто, в якому Оля давала концерт,
Кокошник відпав.
кокошники, зокрема, інші якісь моменти.
приїжджала з цією програмою, тим швидше купували квитки.
І людина народилася. І це дуже круто, як і кожен з нас.
Солдаут відбувався буквально за тиждень у містах, які
Ви уявляєте, у всіх у нас повідпадав кокошник. І от в цьому наша трансформація. А чому ні? А чому ні? І це дуже круто. В долі Олі Полякової, долі всіх українців. У нас відвалився кокошник, про це Суханов з Поляковою зняв кіно. Це показали на 1+1. І, знаєте, я от згадала, поки готувала сьогоднішній етер, згадала, що я дивилася, я дивлюся, що попало, все підряд. Я дивилася недавно спілкування Меловіна з Ламою. От там було про трансформацію. От там, от зараз я вам дам відео, там, де Меловін говорить про свої трансформації, щоб ви побачили, що таке, коли людина дуже буквально і так, що зрозуміло, які саме трансформації відбулися з людиною, розказує Оля Полякова, вчися.
Я
Колю ботокс з, що тобі скажу, з 19 років. У мене дуже глибока мімічна є зморшка між бровами, вона дуже глибока, і я її завжди виправляв, підколював, і все було прекрасно. В моєму обличчі є ботокс, є філери, боже, забув. Коротше, є філери в губах, тому що верхня губа. Коротше, що я буду це виправдовуватися, розказувати, чому я це роблю? У мене є філери, у мене є зроблені губи, підборіддя у мене є трошки зроблено. У мене немає, до речі, скул, якщо що.
Що ти це ніде не розказував?
Ні.
Ні, це вперше переді мною так сказав.
У мене, да, у мене немає скул, я їх не роблю, все, у мене все хорошо. Просто худаєш на 20 кілограм і все прекрасно. А окрім цього, да, ти права, це полімолочна кислота, біоревіталізацію я не робив ще. Полімолочна кислота, якісь уколи краси, вітаміни. Я робив під очі уколи, як вони називаються, колаген вколов.
Угу.
Тому що часто, коротше, не забувайте, друзі, що у нас є сила природи, да, матушка земля, і вона ще робить нам постійно, коротше, силу притяжіння ніхто не відміняв. Оце от все, воно ж сповзає з часом. В будь-якому випадку, як би ви не займалися вашими фейсліфтингами.
Угу.
Це класно, коли це підтримуюча історія. Вот. Що робиш ти?
В першу чергу це генетика.
Лама, звичайно, тут підколола Меловіна <laughs> така. Я і то, і то, біоревіталізація, і уколи, і тут ботокс, а тут у мене потяжки, а тут нитки, а тут це, а оте що. А у мене генетика. Ну, і тільки Лама 50 років, їй здається, і вона прекрасно виглядає, ну і Меловін такий: "Ну окей, хорошо, повезло з мамою". Ні, насправді я зацитую зараз ще одне відео, щоб ви не думали, що я прям так сміюся над Меловіном. Він просто відкрито говорить про всі процедури краси, які у нього. І воно мені просто дуже синонімічно було до того, як Оля Полякова розповідає про свої трансформації, трансформації, трансформації. І я хотіла показати на контрасті. От людина говорить про трансформацію напряму, і Оля Полякова, яка просто вживає це слово. Більше того, насправді в цьому інтерв'ю Меловін говорив про свою трансформацію, і Оля Полякова має про цю так комунікувати про свій продукт, про весь. У Меловіна це поодинокий досвід, і він про нього проговорив. А Оля один раз спалила кокошник і думає, що вона на цьому тему завершила. Ні, детально, будь ласка, як Меловін, по всім пунктам і з самобичуванням, як Меловін.
Мій перший кліп "На взлёт", який я видалив нахер. Мать з Ютуба видалив його.
Та ти що, чого?
Да, російською мовою раз. У мене була одна повноцінна, дві повноцінні роботи російською мовою на початку кар'єри. Це "На взлёт" з кліпом і "Не одинока" була така пісня. І ще один момент, це була пісня "Ти", вона була двомовна, російська, українська. Ну, я видалив той кліп. Мені він не подобається і не в плані не російської мови, я його видалив давніше, аніж там Це стало так трохи, ну, не камільфо вже, коли під час війни. І мені не подобалось там все. Мені гидко було просто від того всього. Від тексту слів. Якийсь бред такий. Білети, самолёты і поїзда. Ну, щось там взагалі таке: тяну рычаг вперед. Як можна тягнути рычаг вперед?
Ну, ти переріс швидко, переріс,
Як це можна було втягнути рычаг вперед? Рычаг тягнеться назад, на себе, тягнути на себе.
Чекай, скільки тобі було років, коли ти писав цю пісню?
Я її не писав, я музику написав, мені писали текст.
Ага.
Боже, який позор.
Оля, ви ж мене слухаєте. Я знаю, разом з продюсером Валентином слідкуєте за моїми відгуками. Тим більше, що мої відгуки потім трансформуються в ваш продукт і в ваші заяви. Про Кіркорова так було, про багато що було, про мову і так далі. Так от, даю наводку на контент про трансформацію. Береш кожну свою пісню і такий: "Боже, який бред, позор, як я оце по-русски співала, кошмар, хто цей текст написав" і так далі. І отак от по кожній пісні, от як Меловін тільки що. Ми всі будемо цей контент дивитися, і головне наголошувати, в чому трансформація. Сидіти в кокошнике на початку, і щоб він підпадав протягом відео з голови. Всі будуть дивитися і казати: "Каюся, каюся, позор, позор". Оце буде контент, який всі будуть дивитися.